Добрий день, друзі, добрий день, гості каналу, підписники. І от ще один день бройлерів, кобіків, доросла група. От спеціально взяв, потримав їх, буквально вони виїли, пройшло десь, напевно, півгодини. Показати вам картинку, як вони повиїдали повністю за добу оцих п'ять. Дивіться, в них повністю пусто. Ця, тута, потім та. <coughs> Коротше, виходить, в чому штука? Що їм оцих п'ять кормушок. Я там в попередніх відео розказував своїх, що п'ять кормушок хватає їм на добу. Уже їм мало їх. Уже їм п'ять мало. Считай, вчора я засипав повністю, ввечері це було десь в обід. Ні, в обід було точно. От, ввечері я взяв трошечки підсипав, тому що бачу, вони активно починають лупити. Це вечір, ніч, півдня. Потім я трошечки буквально десь, може, ну, хвилин сорок, понад годину, отак, щоб вам показати. Зараз там корм мішається, бетономішалка працює. Їм засипаю корм. Вони повиїдали повністю всі. Весь корм. От. Тому вже, напевно, треба буде продумувати про те, щоб їм ставити ще плюс одну, а то й ще плюс дві. От такі от бочечки кормушки. От, зараз замішаю. В них тут, я дивлюся, сухо. Може, зараз. Хоча ні, тільки засипати корм, залити води в ці маленькі. Я їм такі додаткові ставлю, тому що вони, буває, п'ють з теї, то нормально, але коли ставиш цю маленьку от іменно поїлку, то вони починають бігти і починають пити, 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 пити. <coughs> Тобі ж виходить то, що, <coughs> що вони не напиваються з неї до кінця, та як хотілося. Все ж таки, оця штука, коли вона спрацьовує просто при нажатті отак, в сторону вона не спрацьовує на триста шістдесят, бачите, я підійшов пальцем, вони вже починають лупати. Вони повністю не напиваються, тому треба ставити додаткові оці маленькі поїлки. От, зараз засиплю корм і побачите, як вони їдять. І це буквально корму в них не було десь около години. Десь плюс-мінус так. Хай хвилин сорок, хай буде година. Там считати цих десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, я думаю, немає сенсу. А будемо вважати, що ця була година. Так що так, засипаємо і показуємо.
Вуаля! І отак от, друзі, воно все виглядає. Позасипав їм їсти, налетіли як коні. А ще коли засипаєш їм, починають ще дзьобати по руках, по ногах з таким предлогом. Саня, а що так довго? Ми не поняли. В чому затримка, що сталося, що ми так віддихаємо довго? Усі щось трохи відпочивають, але якщо їх взяти зараз трошечки зігнати, не боятися. Підійти їх, підняти, то вони зараз собі теж побіжать їсти то, що вони зробили нам. Ось така от ситуація. І ця година, друзі. Ось. Так що не оставляйте довго своїх бройлерів без їжі. Один взагалі хоче взлетіти вже на небеса. Не залишайте довго, тому що вийдуть вони у вас з хліва, зайдуть в хату і витягнуть вас за ноги і заставлять, щоб ви їм ішли засипали їсти. Отак. Налетіли добряче, їдять нормально. Ті, що ще вон до поки роздупляються, що до чого. Тому така ситуація. Я думаю, може їм не треба. Така карта, картинка буде ліпша набагато, коли воно як є. Коли вони менші були, то включав їм світло, трошечки підігрівав. Тут в них зверху двадцять вісім двадцять дев'ять градусів, їм цього достатньо. Це вони коли менші, то їм там, да, їм там треба, їм треба тепло. А зараз уже, коли вони там вбилися хорошо, сорок, який там сорок п'ятий день у нас. От, так що їм тепло не треба, регуляція в них своя є. Луплять вони хорошо їсти. Зараз ще тільки осталося води їм подоливати. От. Сії то вони п'ють. Але, друзі, вони мене не до кінця влаштовують. Не до кінця. Щоб вона була на триста шістдесят, він прийшов, просто зі сторони вдарив, тих-тих-тих легенько. Водичка покапала, все. А коли він раз стукнув, воно не тіче. Він починає там голову бройлер загибати до неї, там бахкати, бахкати, поки воно... Коли немає води, то вони будуть старатися. А от коли їм доставляєш оці маленькі водопоїлочки, то вони... Це, напевно, я їх просто привчив до того, що я їм доставляю. Але експериментувати в плані того, що була відсутність води, достатня кількість води. От. Я, напевно, не буду. Вода треба, щоб була в будь-якому випадку, тому що їдять, корм сухий, білок. А якщо їдять сухий корм, треба, щоб вода була сто відсотків. От. По білку, друзі, я думаю, що дешевше уже як по білку давати, уже просто немає. І так, я поки зараз їм даю там білка небагато, по чуть-чуть їм даю, щоб вони там в мене не по... не повмирали, тому що чересчур багато білка для них теж це не варіант. Ось. Давати їм просто отак білок, білок, взяти Б М В Д, взяти, дати двадцять п'ять-тридцять відсотків, це не має сенсу, тому що е, мішок Б М В Д двадцять п'ять кілограм, він на сьогоднішній день коштує в нас в регіоні, це від дев'ятсот, це таке Б М В Д, скажем, скажем прямо, це слабе Б М В Д. Хороше Б М В Д стоїть тисячу, тисячу сто, а то й тисячу двісті. О, це Б М В Д нормальне, там, де нормально білка в ньому, так як має бути, і теж білка, скажімо так, ніхто точно не знає, скільки там білка. То, що написано там на етикетці в них, що там білка в них двадцять-двадцять п'ять відсотків, це одне. А от якщо взяти на гровері, гровер фініш білок можна зробити в домашніх умовах, і його можна прорахувати по цифрах, все як має бути. Це, це додавання сої, соєвий шрот або соєва макуха. В соєвому шроті це там багато білка, звісно. Соєва макуха трошечки менше. От, це якщо не брати там рибне борошно, там рибна мука. По цьому буде соя, соєвий шрот, потім соняшникова макуха, це все перемішується, але треба давати повідсотково. Тобі ж, що пшениці, кукурудзі, пшениця, ячмінь, е, також соєвий шрот, соєва макуха, соняшникова макуха, є певний відсоток білка, там невеличкий, там прораховується. Я трошечки пізніше відео зніму, розкажу, як мені пояснили і як я це зрозумів, як воно рахується. Бо я колись експериментував по свинях, то е, я вам скажу так, е, що результатом я задоволений, ростуть хорошо. А то, знаєте, як прийнято було раніше, я не знаю, може десь теж так же ж само беруть, міряють живу вагу по рулетці. Рулетка дає похибку, і ще й нормальну похибку. Самий, саму натуральну вагу, яка є по факту, це якщо зважити на вісах. Бо я теж був важив по рулетці, вроді би там сто сорок — сто сорок п'ять кілограм, як стає на віса сто шістдесят кілограм. Тобі ж п'ятнадцять-двадцять кілограм це різниця. От. А в кого там одне порося, це одне, два це два. А коли в людей там п'ять, більше десять і більше поросят, скажімо, це сума. Це людський заробіток, це труд.
І все. І так, тепер повернувся до бройлерів обратно. Дивіться. По білку, повторюся, що зараз це я давав потрошечки білка. Я просто хочу побачити, як вони ростуть, як вони набирають вагу. Тобто тестова група оця в мене. Друга група, то я вже буду там тестувати, трошечки більше білка давати. Пробувати, як вони ростуть, що да до чого. А по цій групі, то це тестова. Я отак даю, скільки наберуть, стільки й наберуть. Скільки буде, стільки й буде. От, наберуть два, хорошо. Наберуть три, теж добре. Наберуть три і п'ять, три і сім, теж добре. Півтори, будь-яка вага, яку б вони не набрали, це буде добре. Е, пріоритет того, щоб вони пройшли, і я побачив від самого початку, коли вони малесенькі, і до самого кінця, коли вже прийшла, прийшов час до реалізації. Мета, щоб вони виросли і не померли. О, оце отак. А уже далі можна буде дивитися, пристрелюватися, вираховувати їм білок, як ліпше. Тому що зараз в нас Б М В Д і всі остальні зернові культури вартують не дешево. Зараз ціна якби нормальна. Кого там, звісно, все своє повністю, це хорошо. Але Б М В Д все рівно прийдеться купляти. <coughs> Чого Б М В Д? Дивіться, якщо після заводського брати старт для бройлерів, там іде білок. От, вони стартують. Саме головне — це старт. Я зараз говорю про то, тому що я по поросятах, якби досвід є. Який старт, так і далі буде. Якщо на старті білка буде мало, далі ти їх як не лупи, вони все рівно не будуть набирати вагу так, як треба. От. Тому старт — це саме головне. Після старта, якщо брати просто пшениця, кукурудза, вага в них буде слабенька. По-любому треба білок. В будь-якому випадку. Білок це, це фундамент для всього. Хто б що не казав, білок, білок треба для всього. І людині треба, і так же само тварині. Тому так, оці вже трохи бачу понаїдалися. Тому, друзі, такі справи. Ростуть, п'ють, їдять. От. А далі вже будемо дивитися. Так, всім приємного перегляду. Лайк, підписка, коментуйте. А я пішов займатися далі по своїй меншій групі. Менша група в мене ось о, ось тут. Минуле відео було по м-, по молодшій групі. Буду займатися корм, пропоєчка і тому інше. Тому так, всім гарного дня. На все добренько. До побачення.